Всім привіт! Принесли на ремонт Apple після розливу кави. Чи то Lenovo, не можу поняти. Ну, жарти жартами, але по факту маємо ноутбук після рідини. Так, до речі, вже вечір. Я хотів відкласти на завтра, на ранок, але знаю, що в таких випадках краще, вірніше, в таких випадках чим швидше подивитися, тим краще. Хоча б розібрати і від'єднати живлення. До речі, якраз про живлення. Як виробники тепер в лапках класно почали робити ноутбуки з батареями, які не знімаються. Так просто треба розібрати, зняти кришку, тоді аж від'єднати шлейф, тоді вже не буде живлення на платі. Колись можна було швиденько зреагувати, відключити зарядку, зразу батарею витягнути і обійтися, як то кажуть, малою кров'ю. Ну, прогрес не стоїть на місці. І здається, що все нове мало би бути краще, але не завжди. Так, зараз знайду магнітик, бо щось болтики не витягується. Так, о, якраз прийшов дивитися експерт. О, Вуглик, що скажеш? Як воно тут? Все нормально? Так, все. Вроді.
Так, я вже справу мав з такими ноутбуками багато-багато раз. І знаю, що ось тут десь мультиконтролер з цього боку. І прям зараз покажу, як класно під нього зробили виріз. Ну, може тут немає так, але там, де я розбирав, якраз ось тут виріз такий, щоб прям рідина попала прямо на мультиконтролер. Так, розберемо далі. Так, Wi-Fi можна залишити. Вентилятор, в принципі, теж можна залишити. Цю петлю треба відтягнути. Ага. Які тепер висновки? Так, давай. Тікай звідси. Так. Тут пломба ще стоїть. Не розбиралася, плата не знімалася. Так, вентилятор все ж таки треба зняти. Клавіатура.
Шлейф на матрицю. Ну, все гарно приклеєно так. Тут акуратно. Динамік. Про те, що я говорив. Будь ласка, клавіатура. І для того, щоб ноутбук був тонший, зробили виріз під мультиконтролер. Ось мультиконтролер. Але він тут чистенький. Ну тут вже бачу, що страшного нічого не мало би бути. Десь просто, напевно, попала невелика кількість рідини, і він закоротив, і спрацював захист, і він виключився. Не знаю, чи видно, ось тут щось попало. Ну, це дуже якась маленька. Навряд через неї, хоча почищу і подивимось вже. Чесно, я так подивився, взагалі не видно. Де що тут попало? Ну, нема. Нема. Напевно, невелика кількість рідини десь була. Невелика кількість кави. Так, коротше, зібрали ми разом з котом тимчасово то все назад. І буду без батареї пробувати його включати. Так, і що маємо? Він сам включився і виключився. Прикольно. Ага. Не все так страшно. Завантажується. Та й навіть клавіатура працює, тачпад працює. Що, які претензії до ноутбука? Без поняття.
Так, ну, слава Богу, ноутбук робочий. Не знаю, що там далі. Стоїть пароль. Не хочу вже сьогодні його мордувати. Вже продовжу завтра зранку. Пощастило клієнту. Ноутбук повністю робочий. З слів клієнта, сюди, на цю частину він розлив каву. Після того зразу від'єднав зарядку і ноутбук виключився. Ну, я так припускаю, що була розряджена батарея, швидше всього. Ну і він там казав, що не пам'ятає, наскільки була заряджена батарея. І через то ноутбук виробився. Ну і він так зразу перестрахувався і дав мені на ремонт. А я перестрахувався і зразу розібрав, не включав його, тому що знаю, що якщо включити і десь є рідина, то вже ремонт буде... Так, куди побіг? Ремонт буде дорожчий і складніший. Зразу я і клавіатуру перевірив. Думав, може клавіатура десь не працює. Перевірив клавіатуру, клавіатура працює. Ну і стандартно я замінив термопасту. Там вже видно було, не міняли. Він казав, років 2-3, видно було по термопасті, що була вже досить суха. Ну і все. Ось так. Рекомендую, в принципі, всім клієнтам, всім користувачам. Якщо попала рідина, ну, не тягнути, не користуватися далі ноутбуком, тому що воно зразу себе може не проявити там через день, два, три, і тоді вже можуть бути проблеми. Так, вуглик підтвердить, не дасть збрехати. Правда, вуглик? Таких ноутбуків у нас було, ну, до 10 точно. В мене навіть є відео. Я ось тут постараюсь зробити посилання на відео, як виглядала плата такого ноутбука після того, як розлили рідину. Ось такий от дивний вийшов ремонт. Пишіть в коментарях, чи правильно поступив клієнт, що зразу приніс ноутбук, чи правильно поступив я як майстер. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, поширюйте, підписуйтесь обов'язково, якщо ще не підписані. Мирного вам неба і зустрінемось в наступних відео.